Вітаю тебе, залізна нація! Мене звати Артем, і це Iron News. Залізно перші новини. У світі важкої індустрії сталося дуже багато подій, і ми вам розкажемо про найголовніші. А поки підтримай проект, натисни лайк і підпишись на канал. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про наступне. Ексклюзив від Миколи Монашка. Всі секрети агросфери. Святий Грааль для земляних робіт знайдено. Чому Ford знижує ціни на свої електричні пікапи? Розберемось. Liebherr представляє новий шарнірний самоскид TA 230 Litronic та новий стандарт галузі від JCB. А тепер про ці та інші новини більш детально. Rodradar розробив перший у світі ківш екскаватора, оснащений георадаром, який виявляє підземні комунікації. Він може виявляти комунікаційні лінії всіх типів із будь-якого матеріалу, включаючи ПВХ. Rodradar працює з навісними пристроями АМІ для розробки ковшів трьох розмірів із гідрадаром і планує вийти на ринок наступного року. Завдяки цій технології нарешті оператори мають можливість бачити, що знаходиться під землею, і уникати пошкоджень комунікацій. Компанія Ford оголосила про значне зниження цін на свої електричні пікапи F-150 Lightning. Найбільше скорочення припало на модель Pro зі зменшенням приблизно на 17% з 60 до 50 тисяч доларів США. Центр виробництва автомобілів Руж у Мічигані закритий для завершення остаточної модернізації заводу, щоб потроїти річне виробництво до 150 тисяч вантажівок F-150. Модернізація на заводі в поєднанні зі зниженням витрат на сировину для акумуляторів допомагають знизити ціну на лінійку F-150 Lightning. Нагадаємо, модель отримала премію «Вантажівка року Motor Trend 2023». З початку наступного року всі клієнти F-150 Lightning матимуть доступ до понад 12 тисяч зарядних пристроїв Tesla Supercharger у США та Канаді. Liebherr презентував самоскид TA 230 Litronic, представника нового покоління шарнірних самоскидів. Надзвичайно міцна, потужна та всюдохідна машина в першу чергу розроблена для важких перевезень та використання по бездоріжжю. Шарнірні самоскиди також є корисними помічниками для великих інфраструктурних проєктів. Завдяки оптимальному розміру конструкції його також можна використовувати для спеціальних застосувань, наприклад, для будівництва тунелів. Нова концепція машини – максимальна продуктивність у складних умовах бездоріжжя. Новий дизайн передньої частини, що забезпечує великий похилий кут, створює максимальний дорожній просвіт.
Коробка передач PowerShift TA 230 Litronic безпечно та компактно розташована під кабіною оператора, а система обробки вихлопних газів встановлена позаду кабіни оператора, що заощаджує місце. Машина має шестициліндровий двигун з об'ємом 12 літрів і потужністю 355 кінських сил. Шарнірно зчленована вантажівка Liebherr забезпечує відмінні ходові характеристики та тягову силу навіть на найскладнішій місцевості, а максимальна безпека забезпечується завдяки відмінному зчепленню з дорогою. TA230 Litronic має оптимізовану концепцію технічного обслуговування. Самоскид Liebherr автоматично виконує щоденні перевірки завдяки сенсорній технології. Машина проходить через каталог перевірок на початку роботи. У результаті можна скоротити щоденний час налагодження, заощадити кошти та подовжити термін служби компонентів. JCB Series 3 loadall претендує стати галузевим стандартом. Однією з особливостей є його вантажопідємність. Завдяки максимальній висоті підйому понад 9 метрів і вантажопідйомності до 5,5 тонн, ця машина здатна з легкістю впоратись навіть з найважчими вантажами. Незалежно від того, що переміщуються тюки сіна на фермі чи будівельні матеріали, JCB loadall має необхідну потужність. Також британський виробник впровадив ряд вдосконалених функцій, таких як пропорційне керування джойстиком, плавне керування їздою та індикатор моменту навантаження. Оператори можуть працювати з більшою точністю та ефективністю, мінімізуючи ризик нещасних випадків і помилок операторів. Ще однією перевагою новинки є його міцна та довговічна конструкція. Ця машина розроблена для роботи в найважчих умовах і максимальної продуктивності та надійності, заявляють в компанії. А що ви думаєте про цю новинку? Напишіть в коментарях. Микола Монашок не тільки суперуспішний український блогер, але й власник великого бізнесу. Тож він дуже добре розбирається у всіх дрібницях ведення господарства. В ексклюзивному матеріалі Iron News він розкрив секрет, за яким принципом обирає техніку для своєї ферми та на що в першу чергу варто звернути увагу.
Кожному, хто хоч трохи розбирається в аграрній сфері, знайоме ім'я Миколи Монашка. Блогер і фермер на власному досвіді знає, як нелегко зараз вести бізнес, і радо ділиться секретами.
Доброго дня всім, мене звати Монашок Микола. У нас аграрне підприємство, ми займаємося тваринництвом і рослинництвом. Працюю разом з батьком, сімейний бізнес. На даному об'єкті ми стоїмо, ферма, 3,5 тисячі голів в усьому, по дойному 1600-1800 у нас десь дойного.
На фермі робота кипить майже цілодобово, а відповідно і задачі перед технікою стоять непрості.
З 4 години ранку по 8 вечора. Це в середньому робочий день цієї одиниці. Та одиниця, яка ми перву купували, вже напрацювання в неї 12 тисяч мотогодин.
Навіть він до сих пір у нас робить. Хоча, мабуть, вже він себе окупив і должен був давним-давно вообще і померти, і отам в металоломі стоять. Ну він до сих пор робить.
Микола собаку з'їв у питанні вибору спецтехніки. Здається, він перепробував усю.
Ми дуже рідко беремо нову техніку. Я сам їжджу там в Америку і купую беушну, щоб воно було найефективніше, тому що нова техніка, вона окуповується гораздо довше.
І зараз прийшов до прописної істини: чим простіше і надійніше, тим краще.
Надо щось проще, надо щось більше. Сама конструкція цього фронтальника, вона більш предназначена і більш усилена для агресивних умов. Не завжди треба брати там якийсь супердорогий топовий бренд, якщо є ціна, якість, цей ходить нормально. Тим бачиш, що він тут, мабуть, за 3-4 роки себе окуповує. Можна хоч кожні 3 роки купувати новий. Він і зерно швидко грузе, і сніг, і щось підвезе, і на сілосовки десь поможе, прикриє настройки, бетон, солому, на тюках солому злажує, щебінь, на дробілки, десь щось підровняє. Ну, в общем, він у нас не глушиться.
На сімейній фермі Монашків все по-сімейному. Вгодована худоба, прибрана територія, всміхнені працівники. Тепер тут працює і родина Сіномач, допомагаючи розбудовувати не тільки аграрний бізнес, але й Україну.
Повне інтерв'ю з Миколою ви можете подивитись за посиланням. Друзі, наш проект регулярно розповідає про важку техніку з усіх куточків світу. Тому підпишіться, щоб дізнаватись про них рідною мовою. А у минулому випуску ми розповідали про те, що Deutz вже не той, а водневий. Івека розробила електровантажівку, а JCB готує революцію. Обов'язково подивіться. Тож на цьому все. Ставте лайки, коментуйте і діліться цим відео з друзями. Залізній нації, залізні новини. З вами був Артем. Зустрінемось.